Навіщо ви займаєтесь антидержавницькою діяльністю? Чи ви не розумієте, що ваш центр, а він є один з багатьох в Україні таких, просто руйнує уявлення людей про необхідність існування цієї, прости мені Господи, влади, яка кинула людей на призволяще, яка пальцем об палець не вдаряла до певної, до певного моменту, щоб допомогти цим людям. Принаймні, я не знаю, скільки я не нишпорив сайтами чи інтернет-ресурсами Міністерства соціальної політики, наприклад, чи обласних, наприклад, чи міських державних адміністрацій, я нічого подібного не міг там знайти. Ваш центр означає, що ця держава в тому вигляді, в якому вона існує, не потрібна. Вам не страшно?
Я б дуже хотів, щоб завтра до мене прийшла ця держава і сказала: дякую величезно за те, що ви зробили, ми готові самі продовжити вашу справу. Я буду першим, хто скаже: будь ласка, починайте, я готова вас навчити, я готова показати все те, що ми зробили. А, але е, на сьогоднішній день держава до нас ходить на екскурсії і показує своїм співробітникам, як це може працювати.